Друзі, на початку всього було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. І в 14 вірші першого розділа Євангелія від Івана написано, що Слово стало тілом і перебувало між нами. І отак діє всяке слово. Всяке слово Бога, яке написане в Біблії, всяке слово, яке ми проголошуємо своїми устами. Я Олена Потюх, це служіння «Ми з любов'ю». Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, підпишіться, поставте лайк цьому відео, поділіться з кимсь цим відео. І так, слово на початку всього було. І тільки слово. Тому зараз ми готуємося до молитви за зцілення. Давайте проголошувати. Я приймаю зцілення в ім'я Ісуса Христа. Бо в 1 Петра 2:24 написано, що Ісус Христос, повторюйте, взяв на себе всі мої гріхи, і ранами Його я зцілився. І це в минулому часі. Тобто ви вже зцілені. І ви скажете, так а як отам те? Ні-ні. Кажіть, саме зараз я прийняв повне, повнісіньке зцілення. Тепер я даю вам завдання. Сьогодні 30 разів ви повинні подякувати Отця Небесного в ім'я Ісуса за ваше повне зцілення після цієї молитви. І я молюся. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз ми приймаємо повне зцілення від любої хвороби. Зараз зцілюється ВІЧ, зараз зцілюється онко.